І ще раз всім доброго дня. Помните оту сою, що я казав, така велика була там в пояс? Ну вона якби гарна, ну щось її бляха-муха, вони щось покропили і щось її цей бабахнуло. А тепер моя класика. Сину, зайди, ну, щоб ви поняли, рост. Стань ну, напроти Амарока, я покажу твій рост. Це мій малий, старший. Зайди в сою, сину. Це класика у нас тут. Це та, що я казав, боже, довго вже довго всходила. Щось дуже погано всходила і ще туди-сюди. Тако зайди метра два. Ні, ще чуть-чуть далі, бо тут вона з краю, як завжди, буде не цей. Трошки є бур'яну, я не буду брехати, де там, де не де. Ну, коротше, от така от соя. Що у нас там по бобам? По бобам у нас все чітко, блядь. Бобів буде йо-майо, бо вони саме ось до тільки наливаються і зверху ось до, бачите, яка буде корзинка з бобиками. Ну, коротше, є тако лобода де-не-де попадається на це. Як цей. Ну, така мені в пояс. Класика наша. Класика жанру. Від, від цієї сої, бля, пам'ятаєте, я весною казав, нафіга я її посіяв, клявся не сіяти, клявся не сіяти. І вона опять мені, бля. Откуда ни возьмись, грубо говоря, оце тут пшеничне поле було, де там є попереднє відео, де трактор там культивірував отак. Ну, типу, я культивацію робив, щоб вирівняти землю. От така от ситуація. Бери, сину, заводь, їдь за мною. Я тако пройдусь, бо буду думати, що я десь став отдельно, походу. І типа нахожу ділянки, коротше, щоб це. Така вона. Сам не знаю, коротше, <laughs> де вона береться. Як кажуть, знаєте, міні-тіл, ну я ноутільщик, ну цього року прийшлося зробити міні-тіл. Ну, коротше, отак от. З цим комбайном не був. Кажуть, не їзди на поля часто, то й буде все чікі-піки. То от воно так і є. Не їзди по полям, потім приїжджаєш. І, коротше, ну не буду брехати, нас ці дощі підтягнули. Круто. Круто підтягнули вообще. Ну, така, бачите, тут вже попід лісу. О. Така вона, коротше, класика, це класична соя. Крупна вона така, як квасоля, коротше, получается. Білок в неї, в принципі, у нас тут рядом поруч завод, який приймає і дає адекватну ціну майже завжди. Коротше, отак от. Зараз переїдемо ще там далі у мене є ГМОшна соя. Ну, тут таке заболене поле, там, де ми з сосенкою воювали, зараз поїдемо подивимося, що там. Або давайте, може, потихеньку, щоб не було два відео.
Не думали, що монтірую, бо мене тут YouTube маті, як це? Ну, коротше, матімізацію, коротше, не дав доступ, тому що каже, що це я контент мій, коротше, я в когось його краду і цей, і викидую.
Матіміза.
Ну, типу, апеляцію сказали писати. На русском языке. Не буду я ніяку апеляцію на русській мові писати. Завтра з сином заснімемо якесь там відео, якось там правильно його треба засняти. І типа цей. Закинемо на українське. Хай шукають спеціаліста на українське, я думаю, у них там куча мов, арабський, якийсь турецький, фігецький, блядь, і пишуть на русский. Ні, на русский ми не будемо. Ми українці, в нас є мова, а набор тюркських слов, походу, под названием русский язык ми не будемо, коротше, робити. Це пам'ятаєте ту сою, я ж кажу, це що ну вона в них гарна, налито і бобиків є, ну щось вони. Що то вони тут захімічили, бо заходив в них оприскувач був, я бачив. Що то вони підхімічили, вона така якась як. Не знаю, чимось вони її може покропили, бо вона якась як біла, не. Ну щось як порошок на ній взяв. Коротше, що то, то і, і видно, що сорт в них намішаний тут, або вон, бачите, соя така різна. Станеш, сину, там на углу, ми під'їжджаємо до самого нашого хворого поля. Реально хворе поле, як я на нього говорю. Треба з ним щось робити, чи десикант вивозити, чи що. Тому що сосенки тут, звісно, блядь, капець. Ну. Ну і воно таке є хворе, я вже здалека бачу. Хоча трошки підтягнулось, давай тут. Хоча трішки підтягнулось. Так, що ми тут останній раз заходили, ще раз брали. Получається, клодиком пройшли, кломазоном. Що-то погоріло, що-то нет. Ну, коротше, таке о. Ну що, вона що, піднялась. Ну, воно таке волнисте. Волнисте. Що у нас тут? О, то у нас тут все хорошо. Бобів тьма буде. Я кажу, воно завжди як, як в цьому. Найгірше поле. Тут якийсь у нас пліш, пліш. І одненька соя, одна, одне стебло. Дивіться, що робиться на одному стеблі. Це потенціал кущення називається сої. Це одне стебло, бачите? Таке. Може, суслик тут теж жив, дивіться. Дивіться, що робиться.
Виноградна лоза. Короче. Ну отак от. Планую тут зайти фунгіцидом. Тоже воно якесь таке, як щось непонятне тут. Чи може з їхнього поля прийшло сюди. Ну воно таке, бачите, блідновате. Мені не нравиться. Кліщик був присутній, бачите, але дощик йому дав тюлей. Ну так, цвіте, як дурна, короче. Вон вже боби закладає все. Ну, короче, як завжди. Щоб ви поняли, в ноутілі по сравнению з другими полями все происходит на два тижні пізніше. Ну, именно вегетація йде, так, притормажує. Потім, блядь, откуда ни возьмись, тільки шух, як гехне. І збираю я, в принципі, сою одинаково. Так, сосенку, що ми там, пам'ятаєте, ми приїхали, тут сосенкою воювали. Ми її прибили, вона побіліла. Ну, не почорніла. Але сосенка вже її заглушила, бачите, бо коли я кропив, то вона була висотою в сою. А зараз вона вже вон, вон вже соя в два рази більша. В принципі, не пожалів я, що я викинув ще сюди пару тих літрів кламазона. Це одне з найгірших полів в мене. Ну воно показує себе непогано. Надо на нього фунгіциди калейнути. Все-таки. Десь по пів літра фунгіцида гехнуть. І. І, і, і. Дай Боже осінь хорошу, щоб дало нам зібрати. І буде все хорошо. Так, в мене розряджається телефон. Всім пока, ставимо лайки, вподобайки, все остальное. Завтра нам вже передають погоду. Що завтра ми більш всього заскочимо оприскувачем, накриємо чим більше полів по сої. Там, де підживемо, де фунгіцид внесемо, будемо їздити, дивитися, будемо ганяти цілу ніч. А післязавтра у нас вже плюс тридцять один. Їдемо молотити пшеницю. Розвертайся. Так що такі от справи. Зайдемо. Ну тут, звісно, у них гарно все одно рання. Ну щось вони тут намутили, звісно. Ну, боби такі, теж наливаються, є боби. Є, є боби. Гарні боби будуть. Коротше, буде гарна соя, що ти не переживай. Що я за холдинг не переживав. Може, колись сам буду таким самим. У нас таке болото, колеса крутяться, бачите? Це де ми їздимо. Так, всім лайки, вподобайки, бачите, яке болото. Це ми так їздимо, це у нас тут так злило два дня. Дай Бог і хлопцям на югі дождику, потому що жалко, жалко їх, жалко. Жалко, короче, пацанов там повипалювало все. Так, всім пока, лаєчки.